Росіяни маскують боєприпаси дитячими іграшками. Зараз Служба безпеки України готує для Гааги докази використання Російської Федерації протипіхотних мін проти цивільного українського населення. В СБУ повідомляють, що з початку повномасштабного вторгнення через російські вибухові пристрої постраждало понад 1000 мирних жителів, з яких 297 загинуло. Серед них багато людей. От вам все. Почуємо.
Так, і ну, Окей.
Зараз почуємо, пане Андрію, прокоментуйте.
Як встановило розслідування, рашисти цілеспрямовано облаштовують мінні пастки поблизу або на території населених пунктів, які перебувають у зоні бойових дій. Для маскування боєприпасів окупанти використовують різні предмети широкого вжитку, серед яких дитячі іграшки та коробки з цукерками. Крім того, дуже часто російські ДРГ встановлюють мінні загородження для прикриття свого відступу із прифронтових районів і прикордоння України.
Да, от бачите, речник СБУ якраз все це і розклав. Ну, пане Андрію, ми це вже якби з вами торкнулися, але я на сайті Служби безпеки України цю інформацію бачив. Саме такі дані наводяться, і там такі сформульовано, що якраз збираються докази для Гааги, і чотири типи цих протипіхотних мін, які використовують проти цивільного населення. Оці от іграшки, там чотири міни, одна там якась, яка як квітка там злітає і розлітається. Ну, одним словом, порушують все, що тільки можна, ці тварі, і те, що не можна.